Добрий ранок, малюки! Привітайтесь залюбки. Час нам гостю чекати, з нею разом грати. Осінь господиня, всюди походжає, золото дерева одягає. Малята, сьогодні до нас завітала дівчина Осень. Погляньте, яка гарна осень! Чим прикрашена спідничка осені? Листочками. На голівці в неї віночок. Віночок теж з різнокольорових листочків. Як ми можемо сказати про неї? Яка вона? Золота, багата. Подивіться, а що вона тут натрусила? Вірно, листочків. А де ростуть листочки? На деревах і кущах. А дерева за розміром які? Великі. А листочки однакові за кольором чи різні? Різні. Малята, що приносить осінь? Дощ, вітер. А які гостинці дарує осінь? Овочі, фрукти. Настала золота осінь. Осінь розфарбувала листочки на деревах у різні кольори. Дує сильний вітер. Із дерев опадає листя. Хмарки закрили сонечко, часто йдуть дощі, птахи відлітають у вирій. Осінь в гості завітала, листя гарно фарбувала, листя золотом вже сяє, тихо землю укриває.